З давніх давен славилася Україна звичаєм ворожити у ніч на Андрія. Ця давня традиція є прекрасним витвором людської фантазії, призабутої сьогодні. Ми хочемо відтворити її у життя. Нехай оживе одна із сторінок молодості наших бабусь та прабабусь. За християнськими переказами, Андрій Первозваний був один із дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Він проповідував християнство серед слов'ян. Серед осінньо-зимових свят найбільшою поетичністю та неповторністю виділяється свято Андрія. Святкування є продовженням молодіжних вечорниць, де хлопці і дівчата шукали своїх суджених. День Андрія Первозваного найцінніший, від нього віє чарівною староукраїнською стихією. З давніх давен у ніч на Андрія дівчата ворожать. Може, не зовсім щиро, але все ж таки десь там, глибоко в душі, дівчина вірить, що Андрієва ніч допоможе їй пізнати свою долю, дізнатися, чи вийде заміж, а чи доведеться знову дівувати цілий рік. Тож ми також вирішили дізнатися, як проходило це свято багато-багато років тому. Запрошуємо вас на вечорниці.
Ой, доню, уже й вечір, а щось ні дівчат, ні хлопців не видно. От коли ще ми дівували, як зачуєш десь пісні, андріївські вечорниці починаються. Біжиш, аж тини тріщать. Ой, зараз не ті часи. Все змінилось, куди все поділося, невідомо.
Мамо, мамо, ну не кажіть такого. Прислухайтеся. Чуєте? Он уже й дівчата йдуть.
Мабуть.
Ой, зараз буде весело нам усім.
Заходьте, заходьте, гості дорогенькі, заходьте. Ой, дивись.
Добрий день вам, люди, хай вам добре буде, хай щедрим сонечком доля посміхається, гарною піснею море розливається, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Добрий день у вашій хаті, уклін господині.
Ой, веселі ж вечорниці в нас на Україні. Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що в оцій хатині будуть вечорниці.
Ой, заходьте, дівчатонька, заходьте. Ой, мої милі дорогенькі, дивіться, які в нас всі дівки гарненькі. Одна краще другої. Ану, проходьте, проходьте, сідайте за стіл. Сьогодні будемо. Що ми сьогодні будемо робити? Дівчата.
Ворожити.
Ворожити ми будемо, пісень будемо співати, будемо смаколики їсти, вареники, деруни, пиріжки. Ой, які ви молодці, що ви до нас завітали.
Гей, на наших вечорницях і сумний розвеселиться.
Щиро вітаю в нашій хаті, і привітній, і багатій. Від зірниці до зірниці хай лунають вечорниці. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці нам розпочинати. Зварили вареників біленьких, смачненьких та запросим до нас в гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами разом святкували Андріївські вечорниці, піснею зустрічали.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Я оце сижу, дівчата, на вечорницях та й думаю, що поки ми дівуємо, то й горя не знаємо. А як тільки вийдемо заміж, почнуться клопоти та колотнеча. Свекруха буде гризти, діти спати не даватимуть, непорозуміння та колотнеча в сім'ї. Особливо, коли під однією стріхою збереться дві невістки, як ото в кайдашевій сім'ї.
Не хвилюйтесь, мої любі, мощуйтесь зручніше, будьте як вдома. Сьогодні ваш вечір. Будемо ворожити. Хочете дізнатись свою долю?
Хочемо.
От молодці які, га? От бачите, які ви в мене розумні. То будемо ворожити, то, можливо, і я біля вас помолодію. Слухайте, от щоб раніше ми знали, хто перша вийде заміж, ми чоботи брали, кожен чобіт свій, і ставили по черзі одна за одною. Чий перший чобіт стане на порозі, та й швидше вийде заміж. Хочете спробувати?
Так.
Молодці. Ану швиденько, ось у мене є чоботи.
О, доворожилася, боса додому піду. Хто забрав чобіт?
Ага, ось Свято.
Відразу наречений об'явився, прошу віддати, а то в ноги зимно.
Ага, а може ще й взути.
Це я вже сама вмію. Бач, заміж першою збираюсь.
О, а чого ж це нас ніхто не кличе? Зірка перша вже зійшла.
Хлопці, хто з вас старший? Чи маєте свій устав?
А як же? Оце старший мене й вибрали. А устав наш такий. Будемо гуляти чесно, смирно, тихо, як слід поважному парубоцтву. Господиню на вечорницях шануватимемо як матір.
Молодець, гарно говорить хлопець. Ну, якщо ви до нас добром, то прошу, проходьте, сідайте, пригощайтеся.
Дівчата, а чого це ви зажурились? Аж брівоньки скривились. Галю, Галю, чорнобрива, чого в тебе брови криво?
На козака задивилась, та й брівоньки скривились.
Ой, чия ж то дівчинонька така русокоса, що до неї хлопці липнуть, як кури до проса.
Полюбила коваля, така доля моя. Думала, кучерявий, а в нього чуба нема.
Постій, хлопче, до суботи. Справлять мати сукню, ще й чоботи, червону плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка.
Кину кушіль на полицю, сама піду на вулицю. Я нікого не любила. Тільки Грицька, Стецька та Степана, кучерявого Івана.
Дівчиноньку я любив, подарунки їй носив. Носив сало, носив свічки, кукурудзу, черевички, носив просо, носив мак. Он було воно як.
Але ж ти, Петре, дурний.
Зате я високий.
Ти, напевно, ще й сліпий.
Ні, тільки косоокий.
І годі вам, давайте я краще вам га- загадку загадаю. Чотири чотиринки, п'ятий кавунник, несуть кривулицю через тин на вулицю. Що це?
Так,
Так це ж дірки у решеті.
Ай, молодець.
молодець яка.
А ну я загадаю, що, що буде, як козі сім літ мине?
Ото загадала. Восьмий піде.
Хлопці, а ну я вам тепер загадку загадаю. Що хочеш купити, не купиш, що хочеш продати, не продаси.
Такого не буває. За гроші все можна купити.
Е, ні, хлопці. Молодість ні за які гроші не купиш, а старість нікому не продаси. Хто там ще до нас? Ой, заходь, заходь, сусідонько, до нас на гостину. Проходь, проходь. Добре, що ти зайшла до нас.
Дякую, що запрошуєте, а не проганяєте.
Та що ви, заходьте.
Проходь, проходь, дівчата, а ну давайте.
Сідайте но біля нас та про нашу долю нам погадайте. Ви ж вмієте ворожити?
Вмію, але навіщо наперед знати, що буде далі? Може, комусь і сумно стане. Ну добре, натягуйте стрічку. Кожна з дівчат прив'яже до неї свою нитку.
А де ж та стрічка?
Ось у мене.
Ага, добре, так, давай допоможу тобі. Ну що, дівчатонька, будемо ворожити?
Так!
Дочекалися.
Чия швидше нитка згорить, то та дівчина першою заміж піде.
Ага, ось так ми будемо робити. Хлопці, а ну нам допоможіть.
Тепер треба взяти віночок і підкинути в гурті дівчат вгору. На кого віночок впаде, той перший заміж піде.
Пішла Дуня жито жати, та й забула серп узяти. Півер вийшла дувервуня, живерви то жавервати, та верва забувервула, север пузя серпу взяла, хліб забула. Така Дуня дома була, север пузя вирвала, хліб забувервала, та вервака довервуня, довервама повервала.
На підлогу кладіть аркуші з написаними іменами хлопців. До якого аркуша перстень покотиться, так буде зватись суджений.
Котись, котись, перстеньок, до милого на ганок. Скажи мені, Андрійку, бо скоро прийде ранок. Хто суджений мій буде? Руслан, Микола чи Вадим, Петро, Антон чи Никодим?
Ну, дівчатонька, прийшов час і вареники скуштувати. А які ж вечорниці без вареників та дерунів? Але спочатку дівчата скуштують вареників з передбаченнями. Починаємо.
Вареник з сиром, буду з чоловіком в мирі та злагоді жити.
А у мене вареник із сіллю, буду жити в достатку.
А мій вареник з монетою, буду багатою.
А мій з обручкою. Заміж скоро вийду.
А тепер давайте паляницю ділити. А хто ж буде Калитинський?
Ти будеш вартовий, а Василь писар.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту їсти.
Їж.
Я кусну?
Я мазну.
А я кусну.
А я мазну.
А я ще кусну.
А я ще мазну.
Дякуємо господині за теплу хату, а молодим дівчатам за стіл багатий.
Нехай на свята у вашій хаті буде завжди гостей багато.
Ми гуляли, веселились, усім весело було.
Вечорниці завершились і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить, в серці струночка бринить.
Про веселі вечорниці спомин в серці буде жить.
Ось і ожили перед нами ігри і забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони не пішли у забуття. Міцний наш рід, живе у ньому пам'ять про минуле. Тож бережіть цю прекрасну невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор, надія і світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світяться обереги пам'яті.